Усіх вітаю! Мене звати Віта. І тут я розказую, показую про своє в'язання. Сьогодні я хочу розповісти, що я потрапила у спільник, спільний проєкт, який називається «Створю собі сумку для щастя». Його організувала Олена, її канал називається «У пані Олени». І цей спільник проходить у Телеграмі. Я залишу під відео посилання, проходьте, надихайтеся. Там дуже багато дівчата показують своїх виробів на любий смак. І торбинки пошиті, і згачковані, і зв'язані, і з рафії, і з ниток. На любий смак ви там надихнетеся. Якщо ви хочете зв'язати собі на літо чи просто сумку якусь, то вам потрібно туди зайти, подивитися. Там дуже багато гарних виробів. І вироби такі, знаєте, непрості, складної роботи, і видно, що вони гарно зроблені, качественно, я би так би назвала. Так от, а я е, собі, так як уже я планувала зв'язати на літо торбу-шопер, у мене буде дуже простенька торбинка, простіше нікуди. Як мені завжди казали, що чим простіше, тим модніше. Так і я під цим своїм, своїм таким лозунгом буду гачкувати просту торбу-шопер. Пряжа, тим паче, що в мене є, замовлена. Я у минулому відео розказувала, що ділилася з вами, що ем, прийшло то, чого я не очікувала. Трішки мені ця пряжа в роботі не сподобалася. Вирішила все ж таки дати шанс цій пряжі і спробувати свої ще сили. Не викидати ж стільки добра. І вчора я вирішила спробувати щось гачкувати. І ось декілька таких квадратів я згачкувала. Цей візерунок називається соняшник. Наверно, так правильніше. Так як у мене кольора такі більш весняні, То я такий акцент якийсь більш даю на зелений, так, щоб на темно цей зелений. Тут три зелених кольора від світлішого до темнішого. Цей мені більше сподобався колір, він вам на камеру ось може так трішки передається. Ну що ж, буду працювати з тим, що в мене є, а як я потім зішью ці квадрати, я вже буду вирішувати тоді, коли я загачкую ці бабусіни квадрати і розкладу їх, і потім ще поміркую, як я хочу. Зараз хочу поділитися сумками, які в мене вже є готові і які я використовувала, які не дуже використовувала. Ось почну з цієї сумки. Я купувала набір, в який входило нитки, інструкція і ось цей ремішок, кросбаді сумка ця. Вона так планувалася носитися на прогулянки, щоб можна було покласти телефон, ключі. Вона легенька, не займає багато вона місця, але, чесно кажучи, я мало нею користувалася, тому ця сумка просто у мене лежить, чекає кращого часу для неї. Потім у мене була така ось торба, проста бавовняна торба, як бачите, і я вирішила її задекорувати отакими бабусиними квадратами. З другої сторони другий візерунок тут, але вона вже зараз в такому стані, що я її не можу усю вам гарно розкласти і показати, бо вона була в використанні і дуже добре вона використовувалася. Саме моя перша сумка — це з такого жгута, де його використовують для макраме. Колись такі сумки були дуже популярні. Я теж її використовувала, як йшла десь в магазин, на прогулянки. Потім в мене є ще ось така сачкована торба, вона мені дуже подобається, гарно, акуратно я її зробила, але в неї одна проблема – це ручка. Вона спадає з плеча і постійно її треба ловити. Тому теж цю сумку мало використовувала, тримаю просто на пам'ять. Дуже мені подобається цей візерунок ромби.
І ще є теж сумка, яка не є в мене вона в використанні, а просто для декору. Це теж такий був шнурок, який використовую для макраме. А я таку зробила сумку. Більше вона підходить для декору. А сама популярна, яка в мене була, це ось ця. Я з нею подорожувала. Ну, на пляж її було брати дуже удобно. Вона легка, міська, ручки такі хороші, вони удобні. От, і я вирішила, що на літо згачкую ще одну собі е, таку торбу шопер. Буде другої конструкції. Квадрати я хочу розмістити по-іншому вже. Ось такі мої сумки. Зараз у магазині дуже багато продають усяких сумок, аксесуарів, шляпів. І я трішки підзняла і вставлю вам, якщо вам цікаво, то в кінці можете це відео подивитися, що продають у нас зараз у магазині із в'язаних речей. Ну, звичайно, то не handmade, не руками зв'язано, фабричне, але все рівно дуже багато одежі. Як я вже повторююся, і з кожним роком, і з кожним сезоном його все більше і більше стають в'язаних речей. Ще хочу поділитися з вами, що я в'язала на минулій неділі. А в'язала ось я круглу кокетку. Вирішила трішки випробувати нову пряжу і зайняти себе чимось новим, крім шкарпетків. Спочатку я хотіла в'язати, як в народі кажуть, японським плечем. Мені е, більше назва підходить косе плече, так як воно йде так косо. Але пров'язавши ось стики, я зрозуміла, що мені стає нудно, і я не видержу стільки в'язати багато лицевої гладі. Це по-перше. А по-друге, коли я в'яжу поворотними рядами туди-сюди, полотно стає більш таки рехлим, чим коли я в'яжу по кругу. І мені не, ще й не, подоб... не сподобалося, як це полотно виглядає.
Я не розпускала, хотіла показати, що я е, намагаюся чомусь навчитися новому, але це не завжди виходить. Але хоч я спробувала, я ці спроби ще не, не залишу, я буду пробувати на інші пряжі, а це піде в розпуск. І я е, перегортала свої папки з паттернами і знайшла, що я давно, дуже давно придбала е, паттерн е, на, з круглою кокеткою, ажурним візерунком. Я вирішила його спробувати. Цей ажурний візерунок в'язався швидко і дуже легко. Горловину я обробляла так, як Світлана навчила у минулому році. В неї був е, сумісник, вона робила по круглій кокетки, теж е, кругла е, кокетка з, а, з ажурним візерунком. Ажурний візерунок називався «Хвіст павича». І от там мені дуже сподобалося, як Світлана нас навчала вив'язувати хибну кетлівку. Ось вона тут у мене. Тут у мене так трішки неправильно розкладено, але я вже так залишу, бо дуже тарабанять спиці. З якої пряжі? Ось ця пряжа від Drops, Belly, Unicolor. Тут який склад цієї пряжі: п'ятдесят три відсотки бавовни, тридцять три відсотки віскози і чотирнадцять відсотків льону. Можна спиці використовувати чотири. І тут п'ятдесят грам сто двадцять метрів на п'ятдесят грам. Але я не використовую тут спиці чотири, я спробувала на три п'ятдесят. Мені не сподобалося, дуже вільна в мене в'язка, я перейшла на три двадцять п'ять. Ось цю лицеву цю гладь я в'яжу спицями три двадцять п'ять. Такий, такий мій процес, над яким я працюю, коли не в'яжу шкарпетки. У мене тут, я зараз так зробила, щоб в мене було дві пари спиць. Я в'яжу на, на спицях Чиагу три двадцять п'ять і взяла спиці бамбукові. Е, ось. Це кловер. Чим подобаються мені ці спиці? Гострий кінчик.
Але не такий він опасний, як на металевих спицях. Гострий, кінчик гострий. Гарний, гарно підхватувати цим гострим кінчиком петлю, нитку. І ще, що мені подобається, чим ці спиці подобаються, що вони розкручуються і закручуються, і не потрібно ніякого ключика, і під час в'язання ці спиці не розкручуються. Оце мені що подобається, що не потрібно закручувати ніякими ключиками. Гарно сковзить тут пряжа по цим спицям. Ліска тут така прозора. Подобаються мені такі спиці, я вже неодноразово їх показувала. Можу показати ще раз. Отакий у мене укорочений набір. Чехол кожа зам. Цю ліску я ще докуплювала собі. Два розміри сто двадцять сантиметрів і дев'яносто один сантиметр. Я докуплювала ліски, вони десь в мене вже в роботі. Так, це така інструкція йшла. Takumi Clover. Тут йде п'ять розмірів ліски, бачите? І спиці тут йдуть, розпочинаються з три двадцять п'ять і до десятого розміру. Ось показують, як вкручується. Е, я замітила, що мені подобаються оці конструктор цих спиців е, ліпше, чим коли вже купляти, коли ліска вже тут прикручена. На стикі не так сковзить пряжа, як е, по цих конструкторах спицях. Е, гарний цей набір, мені подобається, я час від часу користуюся ним. Якщо пряжа дуже сковзить і потрібно її якось приборкати, то я беру ці бамбукові спиці. І ще я мала таку спробу зв'язати шкарпетки на Великодень, якщо можна так сказати, на Пасху. Ці шкарпетки от таким вив'язуються зайчиком. Бачите? І щось я зробила тут не так. Так як цей паттерн на німецькій мові, а мій Google Translate не, не розуміє так само, як і я, Тому я в'язала ці шкарпетки по цій картинці. Що я тут бачу? Бачу, тут був отакий маленький рулик. Так, потім йде резинка один на один і йде візерунок. Це я змогла повторити. У мене є рулик, у мене є резинка один на один. І візерунок я продовжила весь паголинок до п'ятки. Дівчата, напишіть мені, будь ласка, як називається цей візерунок. Я його називаю тракторний. Як правильно називається цей візерунок? Так, п'ятка у мене тут кругла. Сама лучша п'ятка. Дуже легко і швидко вив'язується. Вона мені подобається, як вона в'яжеться в процес цієї вив'язування п'ятки. Мені дуже подобається. І так, я трішки перекрутю цей візерунок, щоб було видно, що я тут напартачила. Напартачила я, напевно, ту, що оцього зайця, напевно, треба було вив'язувати хустковою в'язкою. Як, як вам здається? Ось, давайте роздивимося лучше картинку. Це, напевно, хусткова в'язка. Ну, я буду в'язати другу шкарпетку і спробую ще хустковою в'язкою. А ця, може, піде в розпуск. Я навіть попрала, усе заблокувала цю шкарпетку, але вона виглядає дуже смішно. Потішила вона мене. І це мав бути носик, я так думаю, а вийшли як у буто зайця зуби. Так, ну це моя така вийшла смішна робота. З якої пряжі я в'язала ці шкарпетки? Це пряжа Опал. Приємна пряжа, дуже вона після прання мені сподобалась. Ну, я вже працювала з цією пряжею. Після прання вона стала такою м'ягенькою, і коли проводиш отак легенько рукою по шкарпетці, відчуваєш ніжний такий приємний пушок. Так, кому потрібно колір цього моточка, ось він. І ось такий колір. От так, як зараз вам на камері, це такий дійсно світло-зелений колір. Не так, як отут затемнений. Оце дійсний колір. Гарний такий зелений колір. Ну, щось я зробила тут не так, щось пішло у мене з цим візерунком не так. Напишіть мені, будь ласка, мені буде приємно почитати ваші думки, чи ви знаєте, чи може ви вже зустрічалися з таким візерунком і знаєте, як його правильно в'язати. Я ж кажу, Мій Google Translate знає так само, як я німецьку. Нічого не змогла я з ним розібратися. А зайця я в'язала просто по схемі, уже не по картинці, тут взаді є схема, і ну, тільки я не зрозуміла, чи то хусткова в'язка отут вив'язується. Я вирішила виворотніми зробити отут цей візерунок, але ви ж бачите, він зовсім відрізняється, реальність від картинки не, не совпадає. Матеріали тут Лана Гроса пряжа, ось я не даю ніякі тут схеми, це просто які матеріали, інструкція і матеріали. Все, що тут по пряжі, скільки пряжі, яка пряжа, далі я не поніме. Ось такі мої шкарпеткові пригоди сталися зі мною. Ми навчаємося усьому, це, це не страшно. Діло поправіме. Так, ось з цієї книги це, цей паттерн. Я вже декілька в'язала теж по малюнку, а далі там вже жакардові схеми були, то там було легше розібратися вже жакардом. Дякую, що ви підтримуєте мене своїми переглядами. Якщо ви мені ще напишете свої думки по поводу цього мого жак... жак... візерунка такого, мені буде приємно почитати. Бажаю всім мира, добра, бережіть себе, усе буде добре. У минулому відео я гортала журнал Knit Picks і тут зацікавив один бактус. Зараз ми роздивимося його поближче. Я читала опис, тільки не весь, тільки якби інструкцію до опису, то цей бактус в'яжеться із центру, от таким ажурним візерунком. Листочки розходяться від центру. Цікавий, да? І ось назва цього бактусу Lura in Bloom Shovel. Так, ось такий бактус. Якщо цікаво, можете роздивитися лучше. Багато ажуру. Цей топ продається віддільно від спідниці. Він коштує двадцять п'ять доларів.
Можна його придбати віддільно. Там спідниця ось. Сумка згачкована із рафії. То теж сумка гачкована. Ну, це усе фабричні аксесуари. Ця сумка теж маленька, яка коштує, я думаю, двадцять п'ять доларів. І шляпи із рафії. двадцять доларів та шляпа коштувала.